Хочу поділитися своїм враженням і залишити відгук після місяця користування ось таким іригатором Soocas W1 White, який я придбав в магазині Allo. Чесно кажучи, дуже давно хотів собі іригатор, тому що звичайна щітка та нитка не завжди повністю вичищає мої зуби, тим паче у людей, у кого є брекети. Цей іригатор поставляється в такій ось коробці. У ньому в комплекті є мішочок для зберігання насадок і є 4 насадки. Насадка для язика, для ясен, звичайна стандартна насадка і м'яка насадка, якщо у вас є брекети та якісь та тощо. Сам іригатор виглядає ось так. Він розкладається і сюди заливається вода. Тут запрятаний під плашку роз'єм для зарядки. Зарядку тримає дуже довго, приблизно десь до 30 використань. Ємність резервуара 230 мл. Цього вистачає, але якщо, ну, <laughs> іноді буває, я заливаю ще раз. Він прочний, у нього дуже твердий пластик. В нього є 4 режими. Це режим, коли поодинокий, режим перемикається ось цією кнопкою, режим безкінечний, з паузами і з великими паузами. Також внизу ми бачимо тут рівень заряду акумулятора. Ну і кнопка увімкнення. Це кнопка для зміни насадок, які сюди вставляються. Працює без проводу, заряджається через USB Type-C. Це є суперзручно, особливо в подорожах. У використанні дуже приємний, не розбризкує воду, зручно направляється, нічого не тече і після чистки відчувається свіжість, як після стоматолога. Купував в магазині Allo, як завжди, швидка доставка, все якісно запаковано, отримав на наступний день. Якщо ви шукаєте такий надійний і стильний і зручний іригатор, то він вартий вашої уваги. І також вартий вашої уваги магазин Allo.